Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати рваний пиріг із лаваша. Нам знадобиться склянка молока, триста грамів лаваша, тут у мене три штучки, двісті грамів твердого сиру, двісті-двісті п'ятдесят, п'ять яєць і сіль за смаком. Все змішуємо. Яйця збиваємо з сіллю. Додаю молоко. І висипаю весь сир. Тепер буду нарізати лаваш. Ви можете це зробити будь-яким зручним для вас способом. Я буду робити це ножицями. Порізала лаваш, можна просто було порвати. До молочної суміші ще додала кропу, у мене заморожений. Тепер додаю лаваш, і наш пиріг майже готовий вже. Гарненько перемішую. Тепер нашу суміш виливаю в форму, змащену маслом. І буду запікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Наш пиріг уже готовий, ось так він виглядає, дуже-дуже смачно пахне. Зараз відріжу шматочок, покажу, як він виглядає всередині. Ось так виглядає пиріг в розрізі. Дуже смачний, ароматний. Підписуйтесь на канал Українська хата, все буде Україна!